Всі орхолюби знають, що зараз час квітоносів, орхідейки пробуджують брунички, ростять квітоносики, а є такі орхідеї, котрі не хочуть квітнути. Тож до вашої уваги саме фосфорно-калійні добрива допоможуть. Вони бюджетні, але дієві. У мене є досліди на каналі, там, де я використовувала ці добрива, і орхідейка заквітла. Реаніматор – це такий хороший препарат для малючків, реанімашок орхідей. Після пересадки можна його використовувати. Полюбляють орхочки цей препарат, тож рекомендую використовувати через полив з добривом або водичкою. І ось таке добриво, я його ще тільки придбала, <laughs> не зрозуміла, але теж тут великий відсоток фосфору, тож в поміч. Дякую за перегляд та до зустрічі!